Ці Щось мені кажуть, але я їх не чую. Якщо їх хтось розуміє, крім того, що вони їсти просять, напишіть в коментарях. Зачинив глаз, око. О, рухається. дивіться, це удача. Він рухається. На мене дивиться. Привіт, ти хто? Привіт, привіт! Прикольно. Вони люблять спілку... спілкуватися, бачите? Одразу показує себе, як він. Її... То хіба тут найцікавіше? Такий звірюга. Як же ж тебе звати? Мені дозволили тут познімати, тому йду в магазин. Так, треба буде краще. Бачите, вони столпилися, вони думають, що я їм зараз щось дам. Приплили, бачите? О, які карта голодні. О. Вау, дивись, роблять. Дивище роблять. Вау, говорящие. Говорящие рыба. Цвітні всі. Вау. Це щось неймовірне. Щось неймовірне. Ручні, припливають до людей. Ці Щось мені кажуть, але, але я їх не чую. Якщо їх хтось розуміє, крім того, що вони їсти просять, напишіть в коментарях. Тут побільше. Вау, там цитрусы, присоски. Трошки скучаю я по своему аквариуму. Шикарно. тут че? О, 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 о. Приплыл. Ну, шо мы ли? Офигеть. Ручная рыба. смеюка Ты цезал. Дивиться, там спить. Там ще один. Дві. О, голова. Давайте. Зоопарк. Тут хто мешкає? Сюди, мабуть, не можна заходити. Дерчки на секунду Вороны. раны Не думах, то тут же никакого руху. цих О, тут черепаха Чи ні? Ні. Скорпіон. Йо мое а от хто тут свиренчить Дивіться. Свірчки. на їжу Свірчків тримають на їжу. Тож вони тут свиренчать мабуть. Толітки. Вау. Черепаха. Маленька. Маленька черепашка. Це 199 євро за кого? Хто там живе? Ойоу, паук. Заснув він заснув. О, дружбаний. Дружбани. Орнув. Дружбани. Ви бачили цей магнув? в глаз. Око. О, рухается. Дивите, это удача. Он рухается. Это так монстры. 149 евро, 150. Барта Гамы называется. Це звук.

зізнається капець. Ну ось це ж голова. Воно спить. А це і не спить, це вже на мене дивиться. Чи то він так спить? Не люблю. Ох, ні. Угу. Вона десь тут взяла пісочок для, для хамстера. Кукуруза по євро. Прикиньте, один качан за євро. Продається. То на полі виїхати, позбирати кучанів. Треба. Опа! Обізьяна. Хто це? Привіт, ти хто? Який слімур? Що, хто це? Ти хто, друж? Друже? О, ти прийшов привітатися. Привіт, привіт. А он дружбан носит на М -м -м, А он еще... Вот это так зв зверюганы. Это так зверюганы. Какие морды. Да, с того среди знато всех тут все-таки. Кто все такие? Таки? Дубовые еще шо у них тут дубы. На земле никто нас идти. Все бегают. трогай их тут живут. Так и поруч. Так, это Шабин Лёвф. Шабин это не стучите. По склу. а хто це такі? Я тут не розумію. Це хамстери по 20 євро. Шо ж це за зверьки? Дуже цікаво. Сютрит Мельбештен. Всередину не заходи туда. Попуги. Кролики. Силы тільки цінний мир. Ще один. Два. У хатах. Тут птахи. І Я уявляю, як там гучно всередині. Там ще поверху такі терраріуми. Клас. Це якісь крыси. Ага. Ще. Ось мешкає га. Такі от. Он який персенка. Заховалася. Злякалась. це важні. Це ціни. Ну, давай. Документуємо. Ну, такі ціни. Це хамстери по 25. Вот что. Тут снова рыбы. О, а тут кто? Тут кто-то все великий. А -а -а, кролики. Привет, чувак. Це і спить. Можна руками потрогати, але я не буду. Ще можуть сказати, що щоб паразити з моїх хоняків перепригують на цих тут рибу знов. Переплила побалакати зі мною. Це відпочиває. Ось які в нього уса. Вуса. Схоже на, на пірані якісь. Ще вони не жили б разом, якщо б вони були агресивні. Рані ні з ким не уживаються. суми великі. Десь тут. хтось табак пали поруч.

वो तो भाई की तरफ से है Сильные расчеты просто прикольные шибко. Сука на туло одразу три роти, минимальный два. Ну нормально. Что ж це за такие? такі? Поховались, есть. Всі поховалась. Жодного немає. А ні, не, ой, сидить. Люблять спілку... спілкуватися, бачите? Одразу показує себе, як він. То хіба тут найцікавіше? Такий звірюга. Як же ж тебе звати? Як же ж тебе звати? дуже цікаво. Як його звати на біблізді схоже дивляться на птахів дивишся на птахів Так, ну мені Не надо. А там ще інший. Я коли туди кориходжуть. Nein, wir kaufen deine Taschen. Come, wir sind da echt. Felix hast du den Affen gesehen? Ich habe was dieses gefunden. Wie geht das? Wie wird da hin runter? So Park. Naturmuseum Park.

Там вот тут би працював Дуже цікаво тут. Цікертиці. Сиди с ним. из них украс. Там є одни волоки. Черные. Черные Чуть. Ось такий от зо... зооцентр біля Макдональдса. То краще сюди приїжджати, ніж до Макдональдса і витрачати гроші тут. Сьогодні вони до другої години. Ну що, поїхали. Будемо їхати додому.